Вітаю вас! У Житомирі 27 жовтня. В ефірі СК1 випуск новин. Отже, коротко про головне. Петро Порошенко у Житомирі представив голову ОДА. У Житомирі стартуватимуть одразу два проекти, присвячені боротьбі проти ненависті. Про ці та інші новини далі. Московський суд відхилив апеляцію на арешт журналіста «Укрінформ» Романа Сущенка. Про це у своєму Фейсбук написав кореспондент УНІАНа Роман Цимбалюк, який працює в Російській Федерації. Пізніше адвокат Сущенка Марк Фейгін підтвердив цю інформацію. У коментарі журналістам в суді Фейгін пояснив, що планує звернутися до Європейського суду з прав людини, передає Інтерфакс Україна. В ЄС знову є сумнів, чи буде найближчим часом ухвалене рішення про затвердження так званого механізму призупинення дії безвізового режиму, без якого неможливе надання безвізу з ЄС для України, Грузії та Косово. Про це у своєму твіттері повідомив брюссельський кореспондент Радіо Свобода Рікард Йозвяк, передає «Українська правда». Як повідомлялося, доповідачка з візового питання в Європарламенті Марія Габріел раніше припустила, що питання надання Україні безвізового режиму може бути проголосоване євродепутатами до саміту ЄС Україна, який відбудеться 24 листопада. Донецький бізнесмен Рінат Ахметов став найбагатшим українцем, активи якого становили 4,1 мільярда доларів. Про це йдеться в рейтингу ТОП-100 найбагатших українців, складеному журналом «Нове время» та інвестиційною компанією Dragon Capital. Як наголошується, у порівнянні з 2015 роком статки Ахметова зменшилися на 8%. Друге місце займає Віктор Пінчук. Його активи оцінюються в 1,3 мільярда доларів, що на 19% менше в порівнянні з 2015 роком. Найбільше в трійки лідерів втратив Ігор Коломойський. Стан його активів оцінюється в 1,1 мільярда доларів, а втрати в порівнянні з минулим роком становили 41%. На Майдані Корольова сьогодні було людно. Металошукачі та силовики. До Житомира приїхав президент Петро Порошенко. Він особисто представив нового голову ОДА. Про деталі Костянтин Касьян.
Служба безпеки, поліція, кінологи, сапери. На сполох. Підготовка до приїзду президента України з самого ранку. Контрольно-пропускні пункти на Майдані Корольова. Навіть подекуди були відключені світлофори, аби не зупинялися автомобілі кортежу.
Коли говориш про Збройні Сили України, символом мужності, символом героїзму, символом частини, якої можна доручити виконання будь-яких завдань, доручали і виконували.
Була славетна і героїчна, і залишається славетна і героїчна 95-та бригада.
Порошенко завітав до Житомира, аби офіційно представити нового голову обласної державної адміністрації Ігора Гундича.
Я можу висловити тверду надію, що Житомирщині пощастило. І відповідно до рішення дуже жорсткого і конкурентного конкурсу його виграв Ігор Петрович Гундич.
Квітів немає, натомість президент вручив посвідчення.
А чоловікам вручаємо урочисте посвідчення, підписане президентом України.
Не забув подякувати і Сергію Машковському, екс-голові Житомирської ОДА.
В важкі часи підставив плече, став на чолі області, зробив це з честю. Коли приходив, попросив, що я приходжу, бо країні важко. Але я не хочу, знаєте, вростати в ці чиновничі бюрократичну державну службу і через 2 роки відпустити.
Представив нового голову, подякував минулому і поїхав далі на житомирське підприємство за європейськими інвестиціями «Кромберг енд Шуберт», де пройшовся заводом та виступив перед робітниками.
Тепер друге питання на засипку. А яка заробітна платня зараз? Я спитав у керівництва, давайте перевіримо. Мені сказали біля 7 тисяч. На виробничих потужностях. Так чи ні?
Відповідь не зовсім задовольнила президента, тому
Я доручаю голові обласної державної адміністрації. До речі, прошу привітати Ігоря Петровича. Сьогодні я підписав указ, і Житомирщина має нового губернатора. І ми попрацюємо, і щоб статистичні дані, які мені дає керівництво, і реальні гроші, які отримують працівники, вони співпадали.
поговорив з керівництвом, сфотографувався з робітниками та далі у справах.
Скільки там було скавчання, що от викрутять руки, заставлять. Я наголошую, голос України звучить голосно, сильно, потужно.
Костянтин Касьян, Леонід Придаченко, Юлія Парух, телеканал СК1.
Після приїзду Олега Ляшка до Житомира в рядах партії розпочались чистки. Про це написав сам Ляшко у своєму Фейсбуці. У зв'язку з незадовільною роботою мною прийнято рішення про звільнення Іллі Смичка з посади голови Житомирської облорганізації партії. Також я запропонував Смичку добровільно скласти мандат депутата обласної ради. Депутатських мандатів позбудуться на Житомирщині ще як мінімум два десятки обранців, які розслабилися і забули про людей, написав Ляшко. Нагадаємо, що місяць тому також у Фейсбуці Олег Ляшко звинуватив Олександра Раковича, лідера радикалів у Житомирі, у корупції, погрожував звільненням. Але все це нічим не закінчилось.
У міськраді вирішували проблеми туристичної привабливості міста. Влада, бізнес, громадськість думали над проблемами та перспективами. Далі Ніна Корецька.
Сьогоднішній день у нас таке гарне місто. У нас офіційно зареєстровано 100 пам'яток культурної спадщини. Але про це ніхто не знає взагалі, про це ніхто не знає.
Аби знали чиновники міськради і взялись за розвиток туризму. Саме тому у Житомирській міській раді було зібрано круглий стіл на тему партнерство влади, громади та бізнесу, ключ до розвитку і просування туризму, проблеми та їх рішення.
Ми надаємо навіть автобусні екскурсії, про які сказали, але ми їх надаємо за індивідуальним замовленням. По більшості такого ми організувати не можемо, бо немає відповідного туристичного потоку. Так, де приходять, замовляють, і ми їм це організовуємо. Ми працюємо з різними екскурсоводами міста Житомира, краєзнавцями, і попит є. Ми в середньому 3-4 екскурсії на тиждень проводимо по місту Житомиру. Є люди, яким це цікаво.
Ініціювали дійство активісти громадської організації «Клуб пригод Френд» за підтримки влади. Обговорили стан сфери туризму в Житомирі, існуючі проблеми, зокрема внутрішнього та в'їзного туризму.
Туризм вихідного дня – це те, на чому ми маємо фокусуватись.
Другим, на мою думку, важливим елементом розвитку туризму в місті Житомирі стане реконструкція парків, відновлення їх. І для мене особисто, і для міської ради важливий проект – це створення маршруту між парком Гагаріна і гідропарком.
Присутні були представники музеїв, туристичних компаній, люди, яким у першу чергу важливо робити кроки до успішного майбуття цієї сфери.
Ми зробили сайт TourZT.ua, де там назвали це, ми подивилися, як це можна назвати. Назвали Житомирський регіональний інформаційно-туристичний центр. Але обласний такий, бо ми обласна структура, і питають, куди ще в області поїхати. Приїжджає екскурсія там з Рівного чи ще, а що ще є? То ми таку штуку зробили.
Роботи у цій сфері багато, зокрема у висвітленні існуючих туристичних локацій та переваг.
І правду тут кажуть, що місто не розкручене в туристичному плані, правда, тому що 10 числа маємо презентацію книги відомої Гокінга, да? Видавництво Старого Лева. І от приїжджає перекладачка, яка перекладала цю книгу, каже, я в Житомирі ні разу не була. Книга про космос, кажу, у нас музей космонавтики, вона мені там задає питання, а можна там про місяць розказати? Можна, кажу, у нас це все в музеї є. Да, ну, ще друзів привезу. Не вистачає цієї інформації.
Було запропоновано шляхи співпраці громадськості, бізнесу та влади. Визначено вектор руху розвитку туризму в Житомирі та регіоні на період 2016-2025 років. Чи йдуть ці ідеї до реалізації, залежить в першу чергу від чиновників та активістів. Ніна Корецька, Леонід Предаченко, телеканал СК1.
Завдяки впровадженню електронних закупівель на Житомирщині вже зекономили мільйони гривень. Нагадаємо, реформа почалась на Майдані та була підтримана урядом і була спрямована на суттєве зниження корупції під час закупівель на публічних торгах. Станом на жовтень установами області на електронних торгівельних майданчиках розміщено понад 2000 оголошень про закупівлю товарів, робіт та послуг. Сума зекономлених коштів від впровадження системи електронних закупівель склала 4,6 мільйони гривень. Також у Житомирській ОДА звітують про збільшення доходів до місцевих бюджетів майже на 50%, а саме на 840 мільйонів гривень. Про це звітують в департаменті фінансів облдержадміністрації. Збільшення надходжень по акцизному податку обумовлено підвищенням роздрібних цін на продукцію, віднесення пива до алкогольних напоїв. Житомирські школярі можуть безкоштовно займатися плаванням. Про це повідомляє прес-служба Житомирської міської ради. Міська цільова соціальна програма розвитку галузі фізичної культури та спорту передбачає навчання плаванню дітей з 2 по 5 класи загальноосвітніх навчальних закладів. Заняття проводяться на базі спортивного комплексу «Авангард», де з дітьми займаються професійні тренери. В Житомирі покажуть арт-проект для привернення уваги до дитячої смертності. 29 жовтня у драмтеатрі імені Івана Кочерги з виставою «Оскар та рожева пані» виступатиме Івано-Франківський театр. Покажуть історію останніх днів життя 10-річного хлопчика, який помирає від раку. Арт-проект в основі має волонтерську мету, адже під час спектаклю трупа збиратиме кошти, які передадуть на потреби житомирських онкохворих дітей. Україна виходить на міжнародний рівень. У Житомирі стартуватимуть одразу два проекти, присвячені боротьбі проти ненависті. Учасники будуть як з України, так і інших країн світу. Деталі у сюжеті Вікторії Хлань.
У Житомирі стартувала робота двох міжнародних проєктів. Проекти спрямовані на вирішення проблеми мови ненависті.
Щодо реалізації ініціатив з тематики прав людини та протидії мови ненависті, тобто 12 учасників з України та з Польщі будуть тиждень спілкуватися в Житомирі, обмінюватися досвідом, працювати над новими ідеями та проектами.
Проект відбудеться з 13 по 19 листопада на базі готельно-ресторанного комплексу «Шале».
Другий проект передбачає проведення семінару по посібнику Ради Європи «Закладинки», який збере 30 учасників з України та за кордону.
Цей семінар покликаний на те, щоб навчити молодіжних працівників, освітян та молодіжних лідерів користуватися цим посібником, використовувати ті вправи, які в ньому, та популяризувати права людини онлайн серед молоді.
Це така унікальна книга, видана Радою Європи. До речі, вона видана, ну, зрозуміло, в першому варіанті вона видана англійською мовою. І лише кілька країн Європи мають переклад національною мовою.
Зокрема, і в Україні.
Книга є освітнім інструментом, яку замало прочитати. Необхідно використовувати та розповсюджувати отримані знання. У виданні можна дізнатися, що таке мова ненависті, що таке інтернет-безпека та що таке права людини онлайн. Сьогодні інтернет дає не лише переваги, а й загрози, від яких потрібно вміти захиститись. Через цей шлях пізнання та боротьби з ненавистю проходила і Чехія.
Что надо развивать активную гражданскую позицию и бороться с ненавистью, которой везде полно, и которая распространяется и развивается из каких-то зарубежных источников, например. Тогда я очень рад, что есть такой проект, что могу в нем участвовать.
Міжнародні проекти такого масштабу покликані підвищити обізнаність житомирян у цій проблемі.
Управлінням приймаються пропозиції на подальший конкурс через Міністерство молоді і спорту, так само своїх програм, своїх якихось, ну, там, заходів, які вони хочуть висвітлити. І скажу відверто, що дуже, ну, принципово і жорстко підхід, виважений, правильний, і якщо гарно написаний проєкт, всі має всі шанси виграти фінансування з державного бюджету через Міністерство молоді і спорту.
Знання та розуміння процесів, що відбуваються сьогодні в Україні, та уникнення мови ненависті стане запорукою вирішення суспільних проблем. Вікторія Хлань, Сергій Липко, телеканал СК1.
Українська література багата на письменників, як класиків, так і сучасних. Ми запитали житомирян, чи читають вони українську літературу і кого з них знають. І ось які відповіді ми почули.
Зараз, в принципі, не дуже так читаю, але вчився в школі, то читав. Лесю Українку, Франка читав.
А твори якісь, можливо, улюблені у вас?
Ну, вже не пам'ятаю, знаєте, вже часу багато пройшло.
Лише школьну програму читав.
А яких, можливо, письменників чи які твори там вам подобаються?
Коцюбинського, звичайно, Кайдашева сім'я, Маруся. І, чесно кажучи, вже другий курс, то я трохи не пам'ятаю.
Ні, не читаю зараз.
О, ну, шкільної так.
А якісь, може, запам'ятались вам твори?
Твори, ой, навіть ні.
Так, Шевченко, Леся Українка, Сосюра Володимир, здається.
З класики, я пам'ятаю, я читав, мені сподобалось Шевченко, ну я перечитував просто вже тоді Катерину. Коли перечитуєш Франка, теж класику, розумієш, що ці твори будуть завжди актуальні, бо вони описують соціальні проблеми.
Та вже давненько не читав.
А кого читали, можливо, кого і які твори вам запам'ятались?
Ну, даже Кармелюка, по-моєму, Нечуя Левицького.
Только что был урок украинской литературы.
І що ви там читали, які твори?
Кайдашеву семью. Ну, просто понравился сюжет, и все.
Взагалі для українців Біблія, то Шевченко, мені здається, всі читають Шевченка і тримають кобзарі, щирі українці, кожен має вдома і, звичайно, читає.
Так, Тарас Шевченко, Леся Українка, Разне там історичне. Вірш запам'ятав там Тарас Шевченко, "Мені 13 минало", разне та Леся Українки, Україна.
Ну, Кобзар читав вірші, наскільки я пам'ятаю. Поема "Сонце" не цього, не Шевченка.
Це Кайдашева сім'я. Це. Ну і все, мабуть.
Українка це ну, народилася все в Новоград-Волинську, все. Бував на виставках її, книжки її читав. Таке було. Да.
Здесь хоть и живу 34 года, да, но я не освоила украинский язык, как достойно бы, чтобы я его знала. Поэтому, естественно, я не читаю.
Олександра Довженка, але це, мабуть, в школі, зараз ні.
А які твори вам запам'ятались?
Ви знаєте, на жаль, я зараз не пригадаю.
Заповіт і Гайдамаки.
Яких письменників, класиків?
Ні. Всякі. Зачем воно надо?
Прапороносці, ну це не українські, по-моєму, я забулася. Ну, іноді Шевченка перечитую.
А що саме?
Кобзаря люблю читати.
Я знаю Лесю Українки. "Чорний ліс".
Читав, читав, всі запам'ятаю, і Олесь Гончар, і
Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтеся СК1 та хай вам щастить.
В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 27 жовтня. Відбулось жеребкування 1/4 Кубку України з футболу. Боксер Берінчик дізнався ім'я нового суперника. Про це та інше далі у студії Віктор Журавський. Кубок України з футболу: «Динамо» їде в Охтирку, «Шахтар» у Полтаву. Учора фаворити турніру синхронно здобули важкі перемоги. «Динамо» у екстратаймах переграло «Зорю» на засніженому Олімпійському 5-2. Луганчани, нагадаю, зрівняли рахунок під кінець основного часу 2-2. «Шахтар» здолав Олександрію 2-1, а сьогодні відбулась процедура жеребкування чвертьфінальних зустрічей. Пари виглядають так: Полтава-Шахтар, Нафтовик «Динамо», Миколаїв Іллічівець, Дніпро Ворскла. Дніпряни, до речі, лише у нервовій серії післяматчевих пенальті переграли чернігівську «Десну». Основний час завершився нульовою нічиєю. Орієнтовна дата чвертьфіналу – 30 листопада. Тим часом з Дніпра зняли 6 очок в рамках української прем'єр-ліги. Триває тяганина з заборгованістю клубу перед тренерським штабом колишнього наставника дніпрян Хуанде Рамоса. Після звільнення коуча Дніпро був винен йому та його асистентам 1 350 000 євро. На початку жовтня клуб було проінформовано про можливі санкції, і от дисциплінарний комітет ФІФА увів покарання у дію. Відтак 10 очок Дніпра у турнірній таблиці перетворились на 4, тепер клуб на 11-му місці.
Муніципальний футбольний клуб «Житомир Ю-19» скотився на сьоме місце чемпіонату України серед юніорів. Нагадаю, команда учора на виїзді поступилась харківському «Олімпіку» 3-0. Після завершення ігрового дня абсолютним лідером першості став черкаський «Дніпро», який вдома розтрощив вишгородський «Дінас» 8-0. У Дніпра 14 очок, другий «Олімпік» 11 пунктів. Житомиряни на сьомому місці з 10 із 8 очками в активі. Український боксер Берінчик визначився, з ким буде битись найближчим часом. Наступним суперником Дениса стане 29-річний Хуан Окура. Іспанець за професійну кар'єру провів усього 18 боїв, 11 виграв, 4 з них нокаутом. Бій Берінчика з Окурою на прізвисько Отрута відбудеться 12 листопада. Нагадаю, минулого разу проти Отруту Берінчик вколов аргентинцю Еміліано Мартіну Гарсії ще у квітні, перемігши того технічним нокаутом. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними.